Дівчата, треба якийсь план, нам треба виграти час, бо хлопці не встигнуть зняти дві рубрики.
А може їх пов'язати та й до дерева?
Ні, не варіант, будуть кричати дуже. Думаємо, думаємо, думаємо.
У мене є ідея.
Ховайте, ховайте.
Одіяло беремо?
Диви, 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 щось треба робити, щось треба робити.
То, дівчата, одіяло беремо чи ні?
Давай, я зараз схожу.
Давай, давай.
Я схожу.
Закрий машину разом.
Добре.
Пішли, пішли, бо ми вже спізнюємося.
Пішли. Я думаю.
Нам тут все одно. І цей. А де, а де Маша?
А вона ж десь тут була. Десь тут є.
Де Маша? Оля,
Десь тут є.
Друзі, я поспішаю, я
ти знаєш? Ну іди,
Я не знаю.
поспішаю.
іди, іди, ми
Да, ви
Іди, ми, ми знайдемо.
зберемося і Дівчата, а де вона?
шукайте Машу і забирайте її.
Тож вона з тобою десь пішла.
Не знаю, може позвонити їй?
Ну, дзвоніть, звісно.
Дзвони.
Тут ловить?
Що це?
Вона тобі дала телефон.
Це її?
Так. Значить, вона в машині, мабуть, лишилася. Пішли подивимось.
Давай, давай, шарфик її. Може, вона загубилась?
Вона ж...
Вона ж боїться, вона ж боїться.
Вона ж всього боїться.
Точно її?
Да, це її. Вона сьогодні з ним в ньому ж виїхала.
Ну, пішли її шукати.
Давай розділимось, щоб швидше знайти.
Да, давай розділимося, щоб я вас всіх потім шукала. Всі будемо шукати вже разом.
Ну, пішли. Дівчат, дивіться, дивіться, там щось лежить, давайте підійдемо. Це ж Машине.
Угу.
Що ж вона тепер буде? Вона всього боїться, та ще й без капця.
Дівчат, якщо вона не пер...
Як вона буде? Вона ж налякається. Вона може...
Дивіться, якщо вона його лишила, значить вона залишає слід, щоб не заблудитися. Пішли далі її шукати, мабуть, в ту сторону.
Ну, дивись, пішли.
Ну, дивись,
Пішли, пішли, ну. О.
Пішли ще.
загубити не хочу.
Ідемте.
Маш!
Маша!
Що робити, якщо я заблукав у лісі і мені ніде переночувати, і нема палатки? Може, можна зробити якесь укриття чи шалаш?
Конечно, можно сделать шалаш, это займет немного времени. И, в принципе, мы можем приступить к его постройке. Итак, первое, что мы делаем, это выбираем место. Место приблизительно такое, чтобы оно было приблизительно ровное, чтобы мы не оказались в луже в случае дождя, и максимально закрыто ветками с листьями.
Угу.
И в случае дождя большую часть воды они будут принимать на себя.
Захист від дощу.
Теперь мы будем, так как место я уже расчистил, сейчас мы приступим непосредственно к каркасу.
Ага.
Первое, это нам нужно найти опору. Одной опорой у нас будет являться дерево.
Угу.
Вторая опора, мы ее будем устанавливать. В принципе, можно использовать два дерева, если есть такая возможность. Мы забиваем.
Треба в землю закопати, так?
Да, поглубже.
І прикапуємо, так?
Да, теперь мы будем это прикапывать, притрамбовывать, так, чтобы оно держалось.
Угу.
Следующий. Нам нужна одна длинная жердь.
Угу.
У нас она есть, и мы должны ее зафиксировать. Здесь у нас есть естественный сучок, на который мы его и положим. А к дереву нам нужно привязать. Можно выплетать шнурки. Некоторые туристы пользуются, называется браслет туристический или выживание. В общем, это такая вот штучка. Ее можно снять с руки, потянуть
Ого, яка цікава штука.
и расплести в нужную нам веревочку.
З одного руху.
Первое, что мы делаем, это привязываем палку. Можно использовать разные узлы, кто какие знает. Я его накидаю, здесь растягиваю и теперь буду приступать к вязанию.
Треба кілька разів дерево обв'язати, так?
Да, обязательно обвязать дерево несколько раз, сколько позволяет шнурок.
Угу.
Фиксировать мы можем простыми узлами. Самый простой узел, но сделать его два раза. Следующий этап. Нам нужно установить направляющие крыши. Возьмем вот палочку по длине и упрем максимально ее в землю.
Угу.
Вот. Выставим здесь.
Такі вдоль тут будуть стояти.
Найдем вторую. Да, тоже упрем ее в землю, для того, чтобы лишний раз не фиксировать. И вот я нашел еще третью вот такую. И мы сделаем с ней то же самое. И теперь желательно было бы их закрепить. Материалы для фиксирования могут быть разные. Совсем немного веревки. Поэтому я думаю, что лучше всего этим кусочком зафиксировать край. Опять же, мы привязываемся к основной и сделаем узел, который называется схватывающий или коровий узел.
Ну, тобто один, один з найлегших.
Как его? Да, и я опять же зафиксирую его. И немножко оставлю. Пусть будет.
На всяк випадок.
Да. Чем еще можно фиксировать э, каркас? Итак, опять, да, опять же злосчастный пакетик, который мы можем находить везде в лесу, но в этом случае они нам понадобились, поэтому очень-очень нужно.
Якісь альтернативні матеріали.
Раз и накрест. Вот.
Тобто вже як е, мотузкою не обв'язуємо, але просто так, навхрест.
Да.
И здесь мы делаем то же самое. Теперь нужно наложить горизонтальные палочки, которые мы заготовили. Итак, есть одна длинная у нас. Вот она. И мы ее, скорее всего, нею мы закрепим низ и поставим ее вот здесь. Например, кора деревьев. Очень хорошо подошла бы липа, но так как ее нету, мы будем использовать лещину. А деревья врубить в лесу — это не самое лучшее занятие, поэтому будем использовать то, что есть. Опять же, берем, фиксируем. Еще можно зафиксировать веточкой. Может, они не самые прочные, но
Для одного разу вистачить.
для одного раза да. Итак, теперь мы приступим непосредственно к накрытию. Но этих палочек мы можем добавить еще. То есть четыре-пять, чем больше, тем легче нам потом накрывать крышу.
Угу. Не тільки три яруси ці можуть бути.
Да, накрывается шалаш таким образом. Точно так же, как и любая крыша. Снизу вверх. Это мы должны знать. И одна палочка должна перекрывать другую. Максимально. А потом все это дело прикрыть ветками. Вот какая ветка куда дотягивается. Так мы их и выставляем. Выкладываем вот один ярус плотненько. Вот. А следующим ярусом мы перекрываем тот, который мы положили снизу. Теперь в случае ветра, чтобы наши листочки не улетели, мы оставшимися палочками немножко прификсируем к каркасу.
Угу.
И вот таким вот,
Це тільки зверху чи по всій довжині?
э, можно по всей длине, под каркас одну сторону ставлю, а вторую цепляю сверху. Укрытие готово. Если у вас совсем нет ничего с собой, можно использовать еще мелкие веточки, самые мелкие, или траву, если есть возможность, для того, чтобы сделать настил.
Угу. Угу.
Мы его укладываем вот сюда. Вот. И делаем это много. Но в моем случае у меня есть плащ-палатка, поэтому я покажу, как я буду спать.
А це захистить від сирості знизу, із землі?
Если мы сделаем высокий настил из веток и травы, это защитит от того, чтобы нам не получить воспаление легких.
Угу. Ну що, знято?
А поки вони мене там шукають, <laughs> ми з Васею поговоримо, як можна підняти настрій людині, яка тобі подобається.
Насправді я це завжди роблю, розповідаючи, наприклад, про якісь пригоди, які ставалися зі мною протягом цього дня, або, що найефективніше в моєму випадку, я розповідаю, що я прочитала, або ж інколи буває так, що говорити зовсім нічого не треба. Треба просто посидіти біля цієї людини і просто інколи достатньо взяти за руку, або якщо це ваш друг, просто, просто посидіти з ним і просто поруч помовчати. Інколи буквально кілька хвилин або навіть секунд благотворний вплив здійснюють на вас обох.
Я люблю поднимать настроение своим друзьям несколькими способами. Могу с вами поделиться. Один из способов есть, мы изобрели его с моей подружкой. Мы забираемся на самый шумный мост и кричим, <laughs> громко кричим. И это очень поднимает настроение. Ты выпускаешь весь свой пар, и настроение у тебя просто зашкаливает. Ну или еще классный способ поднять настроение – это сделать сюрприз. Я очень люблю узнавать, что любят мои друзья, и в неожиданный момент делать им небольшие подарочки. И это очень поднимает им настроение.
Підняти настрій другові – це не проблема. Всього-навсього просто знати, чого він журиться, чого він париться, і все.
Ну, я, наприклад, ну, не намагаюсь чомусь, ні, ну, на, намагаюсь насмішити людину, але це виходить трошки, ну, не знаю, це вже якісь пов'язані з нами е, приколи, там, фрази, типу, якісь там особистісні, наприклад. Я знаю цю людину добре і починаю там, а пам'ятаєш там той випадок, коли там сталася така-то, така-то штука, і починаю згадувати, щоб людину відволікти від цієї проблеми, і щоб вона не зациклювалась на, на, на цьому. І більше було якогось такого, ну, веселощів.
Ну, в залежності, що в неї, як щось несерйозне, то просто можеш відкритку дати, щось вкусне, кудись зводити. Ну, якщо серйозно, то можна просто помовчати з нею.
Для того, щоб підняти комусь настрій, можна спробувати зробити якийсь неочікуваний сюрприз, в якому ви точно впевнені. Пробуйте уважніше слідкувати за ним і запам'ятати, наприклад, якісь цікаві речі, про які він завжди мріяв.
Якщо це вже якась людина, з якою ви прожили так, якийсь певний час, там декілька років, відповідно, у вас є якісь е, приємні спогади. І там в якусь таку скрутну хвилину можна нагадати так потрошки-потрошки, якби розговорити людину і нагадати їй приємні моменти свого життя.
Можно, ну, не знаю, заказать пиццу, пообщаться там с ним, что-то поделать вместе. То, позаниматься тем, что, что тебе и твоему другу очень нравится.
Отак ми розвеселили наших друзів.
Я тебе зараз веселю! А що, якщо поганий настрій в тебе? Як його собі підняти?
Хто придумає найоригінальніший спосіб підняти собі настрій, той отримає... Ай! Не це, приз.
Будь господином своего настроения. Ну, звісно, краще ти його, ніж воно тебе. Управляй своим настроением, ибо оно, если не повинуется, то повелевает. Чим писати усякі сопливі статуси, краще придумай спосіб, як підняти собі настрій і вигравай челендж. Унылый дух сушит кости. Так що не дай собі засохнути, гони того нитіка з голови.